Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому, що був невірний любові. Моєму дорогому Луїджі, до дня його народження, доказ мого благовоління, я хочу дати йому достатньо мужності та сил, щоб він ніс у світ моє серце. Сьогодні увечері я буду говорити з тобою. Вислухай мене. Те, що я скажу тобі, надзвичайно важливе. Мова йтиме про любов, про мене. Я хочу, щоб ти зрозумів мене. Я живу в серці кожної людини. Моя любов живе у серцях людей. Я щасливий перебувати там, де мене приймають з радістю. Моє серце дарує вам єдність любові. Без мене ніякий союз не міцний. Жоден союз не заради мене і не в ім'я мого серця не може називатися любов'ю. Моя любов не відає ні смутку, ні печалі. Моєю є найчастіша радість. Немає радості поза мною. Я той, хто допомагає усвідомити вам нікчемність ваших бажань, безкорисність ваших насолод. Я хочу, аби ви зрозуміли, усе, чого шукаєте, знайдете в мені. Ви стурбовані? Чим? Навіщо? Лиш прийдіть до мене і знайдете добро, якого бажаєте. Я набагато великодушніший, ніж ви думаєте, і дарую вам набагато більше, ніж ви просите. Чого ви хочете від мене? Просіть і отримаєте. Чого ви просите? Істинного блага? Я дам вам його, не гаючись. Ви просите блага, яке не є благом. Цього дати я не можу, тому що бажаю вам добра. Тож, якого блага ви хочете? Дам усе, якщо зможете прийняти мене цілим вашим серцем. Ви ніколи не приймаєте мене цілим серцем. Інколи даєте мені частинку свого серця, але іншу частинку залишаєте для власних пристрастей, для пошуків того, що не є мною. Безкорисно давати вам зрозуміти, що нема нічого без мене.
Я часто ховаюсь в тім закутку, що мені віддаєте, дивлюсь, і що бачу? Бачу вас стривожених, утомлених, розчарованих, невдоволених. Ви завжди стривожені і не хочете зрозуміти чому. Причина тривог в тому, що мене не знаєте. Я стежу за вами, чекаю лише одного знаку від вас, одного слова, щоб вийти з укриття, яке ви мене помістили. Я з вами, якщо кличете, та ще більше, коли мене любите. Допоможу вам залишатись зі мною. Вам потрібно лише захотіти мене, і я стану для вас усім. Зажадавши мене, ви повинні цілком покластись на мене. Покластись на мене – це значить усе отримати з моїх рук. Як я утомився дивитись на вас, у вас немає сили, яку ви могли б отримати від мене. У вас немає любові, якої не дасть вам ніхто, крім мене. Майже всі ваші бажання шкідливі для вас, але часто ви цього не усвідомлюєте. Я скажу вам, у чому ваше істинне благо. Що таке благо? Це сердечний мир, це відчуття тепла, яке і є життя. Як діє це тепло? Воно зігріває вас, запалює ваші серця, приносить вам радість життя і любові, дає силу віддавати цю любов іншим. Хіба не так? Так, ви самі це знаєте, бо вже не раз відчували це. Але чому лише кілька разів цього зазнали? А тому, що в ці хвилини розігрівав вас я. Робив усе для того, щоб дати можливість пізнати мене, полюбити мене, а потім... А потім ви не зуміли, не захотіли підтримати мене. Я дав вам свободу вибору власних доріг. І що ж? Ось що є з вами. Тепер ви втомлені, спустошені, залишилися без мене. Але я все одно живу у вас, і мені вистачає того крихітного куточка, який ви залишили для мене. Там я тихенько чекаю хвилини вашого горя, вашого страждання, щоб страждати і терпіти разом з вами. Ви самі накликаєте на себе біду. Я вам цього не бажав, але в час страждань я можу вийти, щоб допомогти вам. А якщо ви мене не покличете, Все одно почую і поспішу на допомогу. Яким чином? Лише позвіть мене, я тут же буду з вами. А якщо не покличете мене прямо, я прийду до вас іншим шляхом. Яким? Моя дорога – це людина, така ж людина, як і ви, людина, котра не є цілком моєю, але частково вона – це я. Я пошлю вам на допомогу ту частину, що належить мені у цій людині. І це я допомагатиму вам через людину. А як чините ви? Часто бачите і не впізнаєте мене, оскільки я звертаюся до вас через людину, таку ж людину, як і ви самі. Але ж в цій людині живу я, ваш Господь. Чого ви хочете від мене? Я можу дати вам усе, все, що належить мені, тому що все я створив. Для вас немає нічого неможливого, тому що зі мною все можливе. Я сам належу вам, я ваша власність. Отже, все, що належить мені, належить і вам. Так чому ви турбуєтесь? Усе, що я маю, маєте і ви. Вам досить лише захотіти цього. Про що я вас прошу? Прошу вірити мені. Звертайтесь до мене з проханнями, довіртесь і віддайтесь мені. Ви боїтесь віддати мені що-небудь? Що саме? Те, що ви віддаєте мені, дрібниця, ніщо. Я віддаю вам усе. Що означає все? Усе – це значення про мене, про самого себе, про все, що існує, про все, що бачите, про те, чого не знаєте. Те, що можете пізнати, залишається непізнаним для вас. Це непізнане ви можете пізнати лише через мене. Чому я так люблю вас? Тому що заради вас я створив цілий світ і створюю усе, що може зробити вас щасливими, вдячними і наповнити ваші серця любов'ю до мене. Чому я прагну вашої любові? Тому що, примножуючи вашу любов, я примножу вашу радість, ваше блаженство. Милосердя моє безмежне, і тому я безмежно примношу вашу любов до мене. Щоб підсилити вашу любов, я роблю ось що. Я примножую ваші знання про мене. Чим більше ви мене любите, тим ліпше пізнаєте мене. Я даю можливість пізнати мене лише тим, хто вміє любити мене. Я відповідаю любов'ю тому, хто дарує мені свою любов, віднімаю любов у тих, хто її не приносить мені. І тому, що я любов, любов цілком і повністю належить мені. Ви не можете володіти тим, що є моє, виключно моє, якщо я сам цього не дам. У мене для вас є подарунок – випробування. Я випробовую лише вашу волю. Доведіть, що ви насправді готові любити мене. Усе інше я сам зроблю для вас, бо стану для вас усім. Моє серце – це величезний ліхтар, завжди палаючий і не відаючий меж. Полум'я це запалено для вас. Мій вогонь дає вам життя. Без мого тепла життя не буде. Тепло моє витіснить холод спустошеного серця. У кожному серці повинна зберегтися жива частинка творення. Якщо серце ваше спустошене, змертвіло, то ця частинка пропадає, бо всім керує сердечна любов. І що я роблю? Я зігріваю вас своїм теплом. Я заповнюю своїм серцем пустоту ваших сердець. Теплом мого серця я збережу вас, збережу життя. Але навіщо я це роблю? Заради любові і чекання взаємної любові. Я змушений замінити вас у тому, що мало бути вашою справою. Я запас енергії, який вмикається тоді, коли потрібно попередити катастрофу. Цю катастрофу ви накликаєте, розтративши свій запас енергії. Але і його ви отримуєте від мене. Я запасне серце, яке служить вам усім. Чому ж ви не любите мене? Чому ви не хочете визнати мене? Чому ви не хочете мене прийняти? Через ваш нестійкий, мінливий дух, який піддається керуванню зовнішніх вражень, безладних думок, що надходять від світу. Непостійний дух охолоджує ваші серця і відкидає любов. Як вам упокорити цей дух? Як втримати його під контролем? Намагайтесь не вислуховувати думок, у яких нема блага, немає любові. Ви повинні боротися з непостійністю, завжди підкоряючись законові любові. Якщо людина, така ж людина, як і ви, просить у вас якесь мале благо, не запитуйте її, хто вона, дайте їй це благо, яке вона просить. Це благо з'єднає її з вами, і через мою любов, що живе у вас, я прив'яжу цю людину до себе.
Це я посилаю людей просити у вас якихось благ і любові, щоб повернути їх мені, в моє серце, крізь ту частинку мене, що є у вас. Не відкидайте тих, кого я вам посилаю, тому що вони стануть частинкою вас, а я буду ваш у них через любов, яку ви зуміли їм дати. Це я захотів вас звести докупи і об'єднати, щоб зберегти вас у своєму серці. У мені ви єдине ціле. Втрата кожного з вас означає зменшення кожного з вас. Ви усі перебуваєте у взаємній залежності. Ви зв'язані у невидимий для вас вузол. Вузол є тут, усередині мого серця. Любов єдина, ви єдине ціле, коли причащаєтесь до безмежного блаженства, вміщеного в моєму серці, яке стане вашим. Об'єднуйтесь, і ніщо не злякає вас. Там, де я, немає ніякої печалі. Одне лиш нещастя, ваша роз'єднаність. Якщо ви прагнете любити мене, то не можете ділитись. Я не можу роздробити моє серце, і ви, щоб увійти сюди, щоб мати право входу, ви мусите бути неодмінно єдині. Чвари позбавляють вас можливості з'єднатися зі мною у серці єдинім. Будьте покірні і прихильні, допомагайте одне одному і взаємно виправляйте один одного. І ніколи не розділяйтесь. Ваша єдність – радість для мене. Я наповнюю вас ласками за обіцянку, що будете любити один одного і ніколи не розійдетесь. Коли один з вас спробує відштовхнути іншого, я втручусь негайно, втручусь із всією енергією, щоб перешкодити йому. Така моя воля. Нехай кожен з вас зробить маленький крок назустріч іншому, і я пущу в дію силу мого серця. В розлуці згадайте один одного, в спогадах дайте можливість жити мені у вас. Я завжди буду між вами, лиш як ви постійно допомагатимете все більше єднати вас. Не бійтесь за того, хто намагається віддалитися від вас. Ваша любов до нього допоможе подолати всі перепони. У вашому прагненні любити – моя воля. Моя любов сильніша від будь-якого протистояння.
Збережіть ваше прагнення до єдності, вашу любов до того, хто намагає віддалитися. Я знаю дорогу, по якій утікач повернеться до вас. Втекти він не зможе, і скажу вам чому. Людина, яку я до вас скерував, була вибрана мною. Ви її повернули в моє серце, тепер ця людина зв'язана невидимою ниткою. Ваша воля утримує контакт на цій нитці із моїм серцем. Так відбувається мій зв'язок з втікачем, який обов'язково повернеться. Цей зв'язок породжує в ньому терпіння і неспокій, які продовжуватимуться аж до того часу, поки йому зненацька не відкриється, що він порушив свій зв'язок з вами і зі мною. Я захищу ваше право на тих, кого ви полюбили, і хто намагається від вас утекти. Утікати від вас значить тікати від мене. Я негайно заступлюсь за вас тому, що ваша єдність – то виконання моєї волі. Об'єднуючись один з одним, ви з'єднуєтесь зі мною. Ваше роз'єднання є віддаленим від мене. Сьогодні мені виповнилось сорок два роки. Уже північ. Я все ще відчуваю близькість до кожного серця, до серця Бога. Це Він побажав мені всіх благ на мій день народження. Він добрий і ласкавий до мене. Він хоче, аби я залишився поряд з ним. Я збентежений і розгублений. Сам не знаю чому. В тиші слухаю биття Божого серця, що переповнене любов'ю до мене. Знаю, що недостойний такої великої любові, але впевнений, що не спокушаюсь. Це Він, направду Він. Він дивиться на мене, пропонує мені своє товариство. Я не почуваю себе самотнім. Навпаки, в житті не було в мене такої твердої впевненості, що я нічого не потребую. Сьогодні вночі я усе маю в своєму серці. Що ж воно таке, моє серце, серце, що б'ється в мені? Це Бог, якому відоме моє тяжіння до Нього, моє бажання до Нього наблизитись. Без Нього я залишився б сьогодні сам на сам зі своїми багатьма турботами і, напевне, засумував би. Але все сталося по-іншому, коли я почув його голос, що підбадьорив мене, нагадав, що я повинен довіряти йому. Він і завтра подарує мені добро.
Ось і наступило завтра. А мені здається, що я повернувся в минуле, в минуле, яке я сам забув, та яке назавжди залишиться теперішнім у нього в серці. У серці Бога існує лише тепер. Там записані моє дитинство і юність, і зрілий вік. З ним я бачу знов і переживаю кожну мить. Я забув лише ті хвилини, коли ухилявся від нього. Я втратив згадки про ті численні випадки, коли не був йому вірним. Як же це так? Чому я не згадую про свої гріхи? Може, це його воля, подарунок, котрий він приніс мені на день народження? Тільки він може зробити такий щедрий подарунок, помогти мені забути те погане, що я зробив. До того ж, з'єднуючись з його серцем, я чую заклик набратись мужності, я повний довіри та впевненості, що він все виправить. Чого ж чекає від мене серце Бога? Воно нічого не просить від мене, воно поряд, щоб нагадати. Я повинен любити так, як тільки можу, маю силу і як наслідок все більше відчуватиму його присутність. Воно навчить мене впізнавати і ті місця, яким воно дає перевагу. Завтра я відкрию його в тому місці, яке йому приємне, і з ласки до мене воно стане знову відчутним, а може навіть видимим. Воно втомилось ховатись, воно хоче вийти на світ, щоб його побачили, тому й побажало прийти до мене. Я не смію відповісти йому, я відчуваю свою неспроможність. Воно переконало мене, що йому приємно бути разом зі мною. Його образить моя відповідь. Я ж не почуваю себе гідним такої великої честі. Я беру його серце в обійми і притискаю до грудей, ніби улюбленого друга. Що я можу ще дати йому? Я не можу запропонувати йому нічого, окрім моєї щирої дружби і повного, безумовного довір'я. У мене є трошки любові, і я віддаю йому цю малість. І віднині він той, хто робить все для мене. Серце його, друг, котрого я шукав усе життя і ніде не знаходив. Тепер у мене є воно, у мене є все, адже мій друг сам Господь. Боже серце передає мені тепло цієї дружби. Його дружба зробить мене другом усіх, хто йому друг, усіх тих, хто бажає бути його другом.
Воно зробить мене другом і тієї людини, яка не знає, що у неї є лише один справжній друг – серце Боже. У думках я повертаюсь до тих, хто не схотів бути мені другом. Тепер я впевнений у його любові. Я впевнений і в тому, що зумію зберегти дружбу тих, до кого я тягнусь. Без сумніву, я зумію цілковито заволодіти їх любов'ю. Цілковито, бо я хочу розділити її з ними. Це він тепер усе влаштовує для мене. Це він скеровує кожен крок. І він більше не потерпить, щоб ті, кого він вибрав, знову віддалились від нього, роблячи вигляд, ніби вони хочуть бігти лише від мене. Його серце – запорука повернення всіх тих, кого він покликав. Не можна більше гаяти час. Настала пора навернення, повернення додому. Це він. Він бажає цього. Він так вирішив. За його волею його серце торжествує в усіх люблячих серцях. Гроза, що налякала його паству, минулася. Серце його – веселка, яка кличе усіх нас разом повернутися, прислуховуючись до його волі. У світі багато нещасть, та найгірше з усіх – хвороба. Хворобою я називаю неготовність зрозуміти, на що здатна любов, його любов і любов до нього. Вона безкрає море благ і радостей, скарбів, які відкриті небагатьом, і якими майже ніхто не вміє розпорядитися. Лік від цієї хвороби у тому ж безкрайньому океані, в якому людина може знайти все і в якому ми досі майже нічого не знаходили. Благо, що ми його одержуємо, виходить від повноти його серця, але тепер він хоче, щоб ми навчились шукати і просити. Запаси його благ невичерпні, багатства дані нам безмежні, та вони будуть даровані лише тим, хто його зажадає і навчиться його просити. Достатньо просто попросити його про допомогу. Єдиний промінь, що виходить з його серця, з'єднає нас з джерелом всього, з радістю усіх.